Президент Зеленський обговорить з Трампом мирний план Сполучених Штатів вже наступного тижня. Перед цією розмовою президент України поговорить і з європейськими лідерами. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський та американський лідер Дональд Трамп проведуть телефонну розмову наступного тижня. Як пише Sky News, яке і отримало таку інформацію від джерел в Євросоюзі, таке рішення було прийнято після того, як український президент заявив, що хоче обговорити мирний план Сполучених Штатів зі своїм американським колегою. За словами журналістів, перед цією розмовою Зеленський проконсультується щодо цього питання з лідерами Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. План, здається, майже напевно зустріне опір з боку Європи. За інформацією джерел, пропозиція була піддана різкій критиці під час вчорашньої зустрічі міністрів закордонних справ Євросоюзу у Брюсселі. Особливо різкі заперечення лунали з боку Польщі, Італії, Франції, Литви та Німеччини, зазначає Sky News. У виданні вважають, що Європейський Союз швидше за все розраховує на держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, аби повернути ситуацію на свою користь. Також джерела в Європейському Союзі підтвердили журналістам, що повідомлення про брифінг Сполучених Штатів для послів Європейського Союзу у Києві відбудеться сьогодні близько обіду. Раніше у виданні The New York Times писали, що Зеленський готовий до дипломатії, але умови поступок неприйнятні. Один український чиновник у коментарі для видання повідомив, що адміністрація Трампа проінформувала Київ про переговори за двадцятивосьмипунктним планом, але не запросила думки Києва. Водночас Блумберг повідомив, що мирний план Трампа задовільняє усі ключові вимоги Путіна. Країна НАТО також виступає проти цього плану, адже пропозиція обмежує власне право Альянсу на будь-яке розширення, що потребує одностайної згоди усіх тридцяти двох членів. Однак, попри те, що план містить практично усі ключові вимоги Кремля, Сполучені Штати продовжують консультацію з Києвом.